Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як чоловіки сприймають свою роль у світі фотографії, про їх враження від фотосесій та про їхні уподобання щодо створення і збереження фотоспогадів. Чи задумувалися ви коли-небудь, що відображається у світлі спалаху камери, коли ви позуєте для фото? Чи відчуваєте ви себе комфортно перед об'єктивом? Сьогодні ми поспілкуємось з Владом, який розкаже нам про свої враження від фотографії та про те, як він бачить свою участь у цьому захоплюючому світі. Владе, як ви сприймаєте фотографію у своєму житті? Що воно для вас значить?
Хочеться почати з того, що, як це б дивно не звучало, але радію жити в той час, коли можна зробити фотографію майже через будь-що, <laughs> будь-де, і таким чином надати певному моменту життя якогось, ну, майже що безсмертного сенсу. Бо, як на мене, фотографія – це, ну, це якийсь інший зовсім вимір. Він поєднує в собі цю вічність моменту, пам'ять, емоції, історію, багато чого іншого. Тому сприймаю я надбання людством такої речі, як фотографія, дуже позитивно.
Як ви відноситесь до фотосесій? Чи відчуваєте ви себе комфортно, позуючи для фото?
Загалом мені подобаються фотосесії, але я б уточнив, як того, <laughs> хто переглядає чиїсь фотосесії, і не завжди як того, хто є її учасником. В моєму житті було декілька фотосесій, з яких насправді можна серйозно зарахувати лише два, бо всі інші то було давно і в дитинстві, <laughs> коли ти позуєш з якоюсь дивною мімікою на проханні дяді з фотоапаратом. Ну, ці всі шкільні альбоми, шкільні фото, окремий підвид мему, як то кажуть. Ну, а стосовно більш серйозного, того, що дійсно можна назвати фотосесією, то цілком комфортно, проте особисто для мене багато часу займає саме акліматизація до процесу, так би мовити. Десь коли вже половина фотосесії пройшла, я включаюсь, все гуд, все класно, наче я з цим фотографом, 5 днів на тиждень фотосесії роблю. І комфорт відчуваю, коли довіряю баченню фотографа та особисто знаю цю людину.
Чи залежить ваш стан від поведінки фотографа? Можливо, вам комфортніше працювати з жінкою або навпаки з чоловіком? І чому?
Поведінка фотографа безумовно важлива, бо, як на мене, по суті своїй це теж сервіс. І якщо його поведінка, м'яко кажучи, не задовільняє тебе, то мені здається, що фотосесія піде шкереберть. Ну, не буде конекту, будуть зайві думки і так далі. А стосовно комфортно, то я більш довіряю баченню фотографії жінкам, хоча не виключаю, що багато професіоналів-фотографів є і серед чоловіків. Просто мені, мабуть, не так пощастило. <laughs> Ну, от, і, ну, мої останні фотосесії були від фотографа жінки, і мені якось складно тут дати об'єктивну оцінку.
Які моменти вашого життя ви найбільше бажаєте зафіксувати на фото?
Останнім часом є одна проста думка – фіксувати моменти з родиною. Там, з мамою, з братами, з близькими друзями. Хочеться, щоб от саме таких фото було більше, таких от атмосферних, теплих, красивих, зі спогадами, наповнених моментами. Але обставини не завжди дозволяють.
Як ви обираєте місце або навіть атмосферу для фотосесій?
Я людина, яка насичується якимись фотовайбами виключно восени. Тому для мене це єдиний сезон, в якому я так можу встати, запитати себе і стверджувально відповісти, що так, саме сьогодні <laughs> я хочу фотосет. І поки що не було такого, щоб мені це захотілося в будь-яку іншу пору. А з місцями питання складніше, бо все залежить від твого бачення в голові, можливо, образу та взагалі до композиції. Проте я все більш таки люблю фото в закритому просторі, на студії, до прикладу. Але щоб обов'язково, поки йдеш до студії, то попасти під дощ. <laughs> Звісно, відчуваючи осінню атмосферу. Це важливо.
Чи вважаєте ви, що фотографія може впливати на ваше самопочуття або навіть сприйняття власного образу?
Вважаю, що так, і знаю багатьох людей, які скажуть абсолютно так. Я не відношу себе до таких людей, які прям зцілюються від поганого настрою чи від чогось іншого, дивлячись на себе, на фотографію себе, або взагалі на фотографію. Ну, я от більше схильний до того, щоб підняти настрій може якесь, мабуть, твоє старе дитяче фото, але тут може бути місце і якимось негативним емоціям, бо, ну, як на мене, ностальгія – це, ну, не завжди круто, це не завжди рятувальне коло.
Проте чудово розумію людей, які часто пускаються в ностальгію через фотографію, ну, в наші буремні часи, коли багато хто з нас по думках мріє хоча б на день повернутись до якогось року, в якийсь конкретний момент. А за образ мені важко щось відповісти, мабуть, тому що я <laughs> не особливо собі задавав це питання. Сприйняття власного образу у мене на рівні сприйняття себе. <laughs> От і все.
А як ви ставитесь до стереотипу, що чоловіки не люблять фотографуватися? Чи відповідає це вашому особистому досвіду?
Я впевнений, що багато чоловіків або хочуть фотографуватися, але з якихось причин не роблять перший крок, щоб піти на цю фотосесію. Або ж вони це люблять і особливо не діляться своїми знімками зі своїх власних міркувань. Як для мене це дійсно стереотипи, думаю, що чоловіки дуже охочі до фотографій, проте з пропорцією, мабуть, все-таки дещо меншу, ніж жінки. Перше таке бажання було зробити фотосет в мене взагалі в 19 років. От в мене є племінник, який вже в 3 роки прям, не знаю, в 4 роки вже прям хоче фотосети ходити, забирайте мене. От бачите. <laughs> Тобто, все-таки індивідуальне питання, так? Тому я, мабуть, скажу, що я в таборі тих, кому ця справа по душі.
Чому, на вашу думку, деякі чоловіки не люблять фотографуватися?
Тут можу лише спробувати їх зрозуміти, <laughs> як то кажуть. Ну, можливо, це комплекси, можливо, це те, що в їх системі координат ця справа виключно жіноча. Тут, до речі, ж і те, що для когось фотосесія – це привід викласти найгарніші фото, так, в соцмережу. А для когось ідеальна соцмережа – це там, де твоїх фоток взагалі нема. Тоді для таких чоловіків само по собі відпадає бодай бажання фотографуватися, так. Ну, різні люди, різні мотиви, різні бачення, це нормально.
Які фактори сприяють тому, щоб ви погодились на фотосесію?
Ну, по-перше, це портфоліо фотографа. Я хочу принаймні для себе зрозуміти, чи це той фотограф, який мені потрібен, стиль, який мені потрібен, який там жанр, наприклад, да, в якому він зазвичай знімає і так далі.
По-друге, як ми тут вже з тобою згадували, це рівень комунікації, поведінки, це професіоналізм і бажання щось запропонувати, внести гармонійні корективи до композиції. По-третє, це підготовка. Ну, коли є у фотографа чіткий алгоритм, коли все по поличках, починаючи від часу фотосесії, закінчуючи самими деталями реквізиту. Це підкупає, це для мене важливо. Ну, і щоб фотограф впевнено вів свою роботу. Процес фотосесії.
А як ви відноситеся до стереотипних образів чоловіків у фотографії? Наприклад, якщо чоловік, то тільки машина, мотоцикл тощо.
<laughs> Давно таких не бачив в своєму житті, якщо чесно. Тому якби побачив фотосет якогось свого друга там біля машини, то розцінив би це як витончену постіронію. Проте насправді, от якщо без жартів, мені здається, що це не повинно мене обходити. І мені здається, людей взагалі. Ну, тобто, люди є різні, не всі можуть думати категоріями стереотип, оригінальність. Комусь хочеться фотосет в машині, комусь захочеться фотосет на недобудові в комбінезоні механіка. Ну, от і думайте, де тут стереотип взагалі. Ну, тобто, фотографія – це передусім про свободу зафіксувати момент. Тож, поки ця свобода є, то поняття стереотип абсолютно не має значення.
Отже, дуже приємно було з тобою поспілкуватись. Дякую, Владе, за участь, за відповіді, було дуже цікаво. І дякую вам за перегляд.